І так, друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста» в Кіровоградській області, Аристо Іван. Заходиш в соцмережу і поражаєшся. В чому? Ми за крок в НАТО вже почти вступили там. Коротше. Люди добрі, про яке НАТО може йти мова? Мова повинна була йти в НАТО до повномасштабки, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Із чотирнадцятого року по двадцять другий рік був час уже вступити в НАТО, якщо ви так хотіли вступляти в те НАТО. Після повномасштабки воно вже й нафіг не потрібно. Ми виграємо війну і будемо вступати в НАТО. Смисл? Ну, задайте питання собі, смисл вже тоді нам вступати в НАТО? Саме головне на даний момент це зараз проголосувати все-таки ж той законопроект, який був захований сімдесят один чотирнадцять, згідно з сто шостої статті Конституції, дев'ятнадцятий пункт про стан війни, щоб все працювало на оборонку, а не і далі йшло олігархам в кармани ті всі кошти, е, ті всі чиновники задирали собі заробітні плати захмарні. Люди скидаються на ті е, тепловізори, на ті коптери, на ті машини. Навіщо? А якби був введений стан війни, то б цього не було б. Все працювало б на перемогу. Тому, люди добрі, подумайте ви за те НАТО. НАТО вже себе показало. Коли влетіли ракети із жертвами в країни членства НАТО. І що? Яка була відповідь? Хто скаже? Дали вони відсіч? А я скажу, забзділи. Тому волю Паші Павлову, слава Зе Се У, нехай їх ангел охороняють, і все буде Україна. Далі буде.